Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу дати відповідь на питання, які задають підписники, і це питання не одне, тому хочу розповісти в даному відео про пільги для осіб з інвалідністю. Хочу нагадати, що пільги для осіб з інвалідністю загального захворювання надаються в нас згідно з законом про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, та їх обсяг залежить відповідно від групи інвалідності. Значить, зараз більш детальніше розповім та розглянемо з вами про пільги та соціальні гарантії для осіб з інвалідністю. Давайте спочатку почнемо з першої групи інвалідності. Значить, дивіться, які пільги передбачені. Це, по-перше, значить, безкоштовне придбання ліків за рецептами лікарів під час амбулаторного лікування. Але ви маєте на це право. Також хочу відразу зазначити, що, щоб не повторюватися, дивіться, на безкоштовне придбання ліків за рецептами лікарів під час амбулаторного лікування мають право на це безкоштовне придбання особи з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Але є маленький нюанс. Це полягає в тому, що пенсія або державна соціальна допомога, призначена замість пенсії, не перевищує мінімального розміру пенсії. З 1 липня мінімальний розмір пенсії у нас становить 2027 гривень. З 1 грудня буде збільшений, буде становити 2093 гривень. В такому випадку, якщо ви отримуєте пенсію або державну соціальну допомогу і вона не перевищує цей розмір, ви можете звернутися та безкоштовно придбати ліки за рецептами лікарів під час амбулаторного лікування. Повторюю, це мають право всі групи інвалідності: перша, друга, третя. Потім придбання лікарських засобів за рецептами лікарів з оплатою 50% їхньої вартості при амбулаторному лікуванні. Дана пільга передбачена для осіб з першою та другою групою інвалідності. Особи з третьої групи інвалідності даною пільгою скористатися не зможуть. Безкоштовне забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації передбачено для всіх груп інвалідності, тобто для першої, другої та третьої. Безкоштовне забезпечення санаторно-курортними путівками за наявності медичних показань також передбачено для всіх груп інвалідності. Безкоштовний проїзд у міському пасажирському транспорті, окрім таксі, передбачений для осіб з першою та другими групами інвалідності. Для третьої групи інвалідності чинним законодавством такої пільги не передбачено.
50% знижка вартості проїзду на внутрішніх лініях повітряного, залізничного, річкового та автомобільного транспорту у період з 1 жовтня по 15 травня. Дана знижка діє і доступна для всіх трьох груп інвалідності, тобто для першої, другої та третьої. Позачергове та пільгове встановлення стаціонарних телефонів передбачено для осіб з інвалідністю першої та другої групи. Третьої групи такої можливості немає. Не знаю, наскільки ця пільга взагалі в даний момент актуальна, тому що більшість українських пенсіонерів, я впевнена, користуються мобільними телефонами, мобільними засобами зв'язку, але раптом вам потрібно стаціонарний телефон, то знайте, що ви маєте право на позачергове та пільгове його встановлення інваліди першої та другої групи інвалідності. Так, дивіться, оплата за місцеві дзвінки зі стаціонарних телефонів за погодинним, похвилинним, посекундним врахуванням їхньої тривалості, тільки за згодою абонента. Дана пільга поширюється на сім'ї, у яких є дві особи з інвалідністю або більше, та на осіб, які мають першу та другу групу інвалідності. Так, надалі ще стосовно безкоштовного проїзду у міському пасажирському транспорті, крім таксі, а також 50% знижка на проїзд з усіма зазначеними видами транспорту у період з 1 жовтня по 15 травня, також поширюється на тих, хто супроводжує не більше однієї особи людини з інвалідністю першої групи, також маєте право на 50% знижку на проїзд. От такі у нас пільги передбачені чинним законодавством України. Звичайно, хотілося б їх більше, для того, щоб наші люди, які мають інвалідність, були більш соціально адаптованими і могли отримувати і розраховувати на більш таку потужну фінансову підтримку з боку держави, адже ми знаємо, скільки коштують ліки, наскільки це дорого. Тому от така ситуація. Якщо виникають у вас питання стосовно пільг, ще якісь стосовно інвалідності, будь ласка, запитуйте, коментуйте, я з задоволенням вас проконсультую та надам юридичну допомогу. Дякую, що підписуєтесь, підписуйтесь надалі, будемо разом з вами відслідковувати актуальні зміни в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.